Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Сьогодні із цієї коротенької відривку із Святого Письма можемо зрозуміти одну дуже важну річ, на яку ми дуже мало звертаємо уваги. Христос каже: «Дім мій домом молитви назветься», а ви з нього зробили печеру розбійників, тому що вони там торгували. В чому є оця проблема, скажімо так? Діло в тому, що молитва – це прохання. І Господь Бог дає без грошей, як дарунок. А коли прийшов у дім, а там продають, то й ціну назначають самі, продають, торгують, той хоче того здурити, той хоче ще щось, і продають за гроші. І це Бога ображає. Не сам предмет торгівлі, бо всі ми, дякуючи торгівлі, маємо все в хаті. Треба хліба, пішов купив, треба щось одягнути, пішов купив. І дякуючи торгівлі ми маємо якийсь достаток, а ті, хто торгують, вони для нас роблять зручність, а для себе роблять дохід. Це є добре, це не є погано. Але Господь Бог каже, що дім молитви – то є церква. Коли ми приходимо до Бога, ми просимо, і Бог нам дає. Бо ми не можемо Богові заплатити, бо ми не маємо такої валюти, щоб Бог прийняв. Всі ці гроші, це все на землі, це для людей. І сьогодні, в останній день року, 31 грудня, ми зібралися подякувати Богові за ті дари, що Він нам дає. Подякувати Богові за те, що ми отримали. Подякувати Богові за те, що Він для нас приготував, навіть якщо ми його і не отримаємо. Але подяка за те, що Бог для нас приготував, бо своїй щедрості Бог для вас приготував більше, як ви взяли. Бо Господь Бог не може нам запхати на силу свою ласку, свою благодать. Він приходить до нас з розпростертими долонями, повні Божої благодаті, і каже: візьміть. І іменно те, що ми беремо, те ми і отримаємо. Дуже часто людина відвертається від Божої ласки. Дуже часто ми легковажили тими дарунками, що нам Бог давав. І не завжди дарунки Божі є запаковані, так як, знаєте, на свято, на Різдво, на Миколая нам дають такі подарунки, такі гарно запаковані з бантиками, під ялиночкою, такі всякі подарунки. Не завжди ті дарунки, що нам Бог дає, вони є такі парадові.
Часом Господь Бог дає нам терпіння, бо як наслідок того терпіння ми щось отримуємо. Часом Господь Бог дає нам труднощі, бо внаслідок тих труднощів, які ми беремо на себе, ми маємо те, що маємо. Все, що людина здобуває в своєму житті, це є наслідок старання і вміння. Старання і вміння. І для того, щоб людина старалася, вона повинна себе наповнити добротою. А щоб вона вміла щось робити, вона має наповнити себе наукою. Ми маємо приймати все, що Бог нам дає. Тому, коли приходимо до Господа, пам'ятаємо одну просту річ. Ми маємо бути вдячні, бо Господь Бог дає нам все як дарунок і не вимагає ніякої плати, не вимагає ніякої умови для того, щоб нам щось дати. Коли дає нам прощення гріхів, Він не просить нас, щоб ми платили йому гроші. Коли Бог дає нам благословення для нашої родини, ми не можемо йому заплатити, бо навіть не знаємо чим. Найбільша плата для Бога – це любити один одного. Бо каже Господь, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Зустрічаємося в домі Божому, в домі молитви, в храмі Божому, в храмі присутності живого Бога, у святому кивоті, тілом і кров'ю присутнього з-поміж нас. Завжди пам'ятаємо, що Він нам дає все безплатно. І отримавши Божу благодать, отримавши велику любов від Бога, несімо це у світ і будьмо вдячні Богові за те, що Він нас так любить, так цінить і так шанує. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!